Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету. І я її ведуча Марта. Я не граюся в слова, я розповідаю історії. Так мовив представник сучасної української літератури. Його детективи є бестселерами, а його самого називають батьком українського готичного детективу. Мова йде про Андрія Кокотюху, котрий
Народився сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
Його творчість охоплює детектив, трилер і дитячу літературу, а деякі твори, а саме «Червоний», були екранізовано. «Червоний» – табір ГУЛАГу, але замість Кміти, ватажок повстанців, Данило Червоний наводить там лад. Не шукайте червоного ані серед мертвих, ані серед живих. Шукайте серед овіяних. «Червоний без лінії фронту» – це продовження книжки «Червоний». Повстанський командир Данило Червоний не пропав безвісти. Після втечі з ГУЛАГу він вояк УПА, котрий починає боротьбу за свободу після десяти років вічної воркутинської мерзлоти. Багряний рейд. Максим Коломієць, колишній міліціонер, котрому не довіряють у відділі УПА. А серце його обливається кров'ю, коли бачить, як совіти поплюжать рідний край. Хто йому допоможе помститися за це, за утиски і арешти? Біла ніч. Продовження попередньої книги. Максим Коломієць, командир вже летючого відділу УПА. Він застосовує особливу тактику і не дає спокою окупаційній Червоній армії. До його відділу засилають агента. Чи залишиться Коломієць живим? Справа отамана Зеленого. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Артем Шеремет, звичайний лікар. Але події того часу приводять його до армії отамана Зеленого. Запекла боротьба, смертельна небезпека, зрада та надія, кохання і втрата. Не омине ніщо. Темна вода. Підводне чудовисько живе на дні річки Десна, виходить з води і вбиває рибалок, залишаючи сліди. Слід бере колишній сищик Віталій Мельник з нестандартним мисленням та залізною хваткою. Куди ведуть ці сліди? Читайте! Адвокат з Личаківської. Початок двадцятого століття.
Киянин Клим Кошовий дивом виривається з тюрми від переслідування до Львова. Випадково опиняється біля вбитого відомого адвоката з сумнівною репутацією. Самогубство чи вбивство? Пошуки істини водять Кошового темними лабіринтами львівських вулиць. Правда приголомшить всіх. Таємне джерело, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. На Тернопільщині один за одним помирають партійні діячі. Причина – випита джерельна вода. Містика чи хтось невідомий оголосив владі свою таємну війну. Що чекає на слідчого Ігоря Князевича? Офіцер зі Стрийського парку. Львів. Осінь. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Йдуть важкі політичні переговори. Є надія знайти сильного союзника. Раптом в Стрийському парку знаходять вбитого офіцера, поляка з таємного військового товариства. Переговорам кінець. Клементій Кошовий, колишній адвокат, шукає істину. Відкриття приголомшить. Таємниця Зміїної голови. Данило, Богдан і Льонька, шукачі скарбів, в черговий раз вирушають в старовинний замок, де, де сподвижники Кармелюка заховали великий діамант небаченої краси, на який полюють лихі люди. Чи зможуть наші герої випередити їх і врятувати замок? Гімназист і чорна рука. Юрко навчається в зразковій гімназії, де все зразкове, крім учнів. Про гріхи кожного знає лиховісний незнайомець, який і називає себе чорною рукою. Хто не виконує його наказів, тому не переливки. Ось тут і починаються небезпечні пригоди Юрка. На все добре! З вами була ведуча студії Марта. До нових зустрічей. Па-па!